У заручниках терористів у Сніжному на Донеччині діти. Сьогодні зранку бойовики перехопили автобус з дітьми, який рухався в Дніпропетровську область. 25 малюків, переважно сироти та вихованці будинків сімейного типу, виїздили з області в супроводі ДАІ. Терористи блокували міліцію і завернули автобус назад. І тільки по обіді з'явилася інформація, що дітей вивозять у Росію через КПП Довжанський. Це той відтинок з Росії, який не контролюють українські прикордонники. І у Краматорську бойовики заборонили евакуацію сиріт з дитбудинку «Антошка».
У детей с собой и у сопровождающих нет документов, необходимых для выезда за границу. Но какова цель вот людей, которые перехватили автобус с детьми, на данный момент нам неизвестно. Облгосадминистрация продолжает выяснять подробности вот того, что произошло, и принимать все необходимые меры, возможные в этой ситуации, которые может принять облгосадминистрация для сохранения жизни и здоровья детей.